Кози. Тоді я вам скажу, скільки місяців їй можна парувати. Так. Оля Прибєцька, у нас кабаків не буде цей рік. Маленькі, жовті і м'які уже попечені. Ну, у вас так печеться, то воно так є.
Ну, цибуля не встигла.
Ну, от у нас цибуля не пішла. Якраз оце, як вона почала в'язатися, вона мала, дівчата, бути отака о довгеча. І ось отакого. Я таку цибулю садила, я знаю, яка вона має бути. Вона підгорняна і земля файна. Вона на середню вийшла. Вона мала майже в половину ще бути така. А вона не вийшла через те, що якраз от той момент, коли вона рухнула, не було дощу місяць часу, навіть трошки більше, як місяць.
Погодні умови.
І вона спинилася. Потім ті дощі пішли, вона вроді пішла, але ж не то, каже Федот, да не тот. Та й все, і вже воно так є. Оля, так. А кабачки дуже гарні. Навіть оті знизу, я думала, що з них взагалі нічого не буде. Двинули так, як має бути. Пішли і всі.
Погодні умови.
Для них якраз погодні умови гарні почалися, вологи хватає, їсти мають що.
Файні.
Ось. І вони пішли в рості, ростуть файно. Так що дай Боже, щоб вони й далі мені росли, бо і свині хочуть кабаків, ну, от кабачків, і кури дуже люблять, ото розрубаю поздовж, я їм не тру. Андрійко, привіт, гарного вечора тобі. Ось, я їм не тру. Поздовж розрубала і положила там 4-5 кабачків тих розрубала поздовж. І ви знаєте, вони їх часом до обіда, з обіда вже знов даю. А часом ще трошки далі з обіда є, то я вже не даю. Ось, от як який день, то вони так луплять їх аж ну, і не треба терти. Так щось таке. Іван, всім дівчатка в чаті привіти, красуні. Будьте завжди кохані і щасливі. І вам всього самого найкращого, Іване. Тетянка, Катерина, доброго вечора, міцного здоров'я. Так.
Що там?
Олександра, ну у мене для кіз паспортів немає. У мене чистокровна українська порода кіз. А от котики і собачки у мене всі з паспортами. Ну, хто кому що, то таке діло. У мене мій яр також паспорт має, ну і що? Також має паспорт, прививки записані в нього, все так є.
А що ні, ну.
Він має породу, він має записаний паспорт, ну а як же? А ви кажете, що в мене нема чистокровна українська порода. А чим ви докажете, що чистокровна українська порода, як нема паспорта?
А що є Чистокровна українська порода кіз.
Таке є, я чистокровної української породи не знаю. У нас нема такої породи. Є або безпородна <laughs> коза, або альпійка, зеаненка, ламанча, нубійка, шамі, гулабі. От такі кози є.
А
Тогінбурзька коза, та як її? Скажіть мені, я вам скажу. А остальні породи це всі придумані. То так само, якби я сказала, в мене староолексинецька порода кіз. Так що ось таке то. Так, бабуся Галя, Світлана Михнюк, Таня, Галина Гончарук, Інна, доброго вечора, приємного спілкування. Олександр, у мене тільки 5 з стада ще не зробив паспорти, але буду їх, окрім тих, що на м'ясо. Ну, правильно. Бабуся Галя, Олександр, доброго вечора, приємного спілкування, міцного здоров'я, сили, добра, спокою, Божого оберегу вам. Катерина, бабуся Галя, доброго вечора, гарного спілкування. Іван, Олександр, привіт, рад бачити вас. Тетянка, Галинка Дукієнко, доброго вечора, приємного спілкування, міцного здоров'я. Макс, друже, Іване, вітаю. Галинка, Оля Прибєська, доброго вечора, гарного спілкування. Сутеньор, добрий вечір, привіт, а де це ти пропадав так довго? Лайчик прожав, не забув? Як справи? Олександр, Іван, вітаю. Бабуся Галя, Макс, доброго вечора, приємного спілкування, міцного здоров'я, сили, добра, благополуччя і швидкого одужання вам. Макс, ага, то Максові. Олександр, бабуся Галя, навзаєм. Галинка Дукінко, бабуся Галя, доброго вечора, гарного спілкування, міцного здоров'я та Божого благословіння. Макс, бабуся Галя, навзаєм, дякую. Олександра, Люба, скільки ви тримаєте?